У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Сила в чем должна выражаться? Ну, в первую очередь, в поступках. В поступках, если даже ре- в ре- своим ре- решением каком-то правильным, это сила, потому что тут не обязательно физическая сила, сила ума, сила э, своей якось располож... расположенности до чего-то, это, это сила.
Физической силе, я не знаю, моральной. В общем, ну, всем, чем только что можно. <laughs> Таких мало очень у нас сейчас, к сожалению.
Ну, во-первых, он должен <chuckles> иметь какую-то свою цель, достигать этой цели, а иначе силы нет.
Мужчина должен быть сильным не только как бы мышцы и все остальное, он должен быть сильным умом своим.
Ну как, сказал слово — сделал. Во всех отношениях. В отношении друзей, в отношении семьи.
В благородстве по отношению к женщине.
Есть дурная сила, есть сила и женщину защитить, и детей любить. Я так считаю.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Напередодні Дня захисника вітчизни давайте поговоримо про цю тему, про тему військову, тему армії. Як Біблія дивиться на ці речі, що Біблія взагалі, взагалі говорить про армію, про війну, про можливість застосування сили.
Коли було покаяння Івана Хрестителя, то, в принципі, до нього приходили воїни і запитали, що нам робити. То він відповів їм, ну, скажімо так, якщо взяти в сучасному перекладі, не перевищуйте свої статутні обов'язки, виконуйте суто те, що вам потрібно робити. Тобто він закликав їх від грабежу, від насилля, від того всього, що буває. Біблія говорить нам, що воїни, вони будуть всі часи, і захисники всі часи вони будуть.
Тобто Біблія не перечить тому, щоб людина брала в руки зброю.
Коли ми читаємо післання апостола Павла, то він сказав там, що будуть слуги Божі, він так назвав, можливо, це стосується міліції чи поліції, які, написано, носять меч, щоб захищати людей від зла, від посягань, від злих, ну, тобто від бандитизму, від і, і так далі, тому подібне. Тому дві згадки є про воїнів, які охороняють кордон, і внутрішні війська або поліцію чи міліцію.
А як же підстав праву щоку чи ліву щоку? Це ж начебто не протився будь-якому прояву зла. І деякі люди думають, що Біблія, вона взагалі якась така книга пацифізму, що взагалі, якщо зло є, ну не треба йому противитися, просто його ігнорувати.
Діло в тому, що Біблію треба розуміти не тільки розумом і духом. Коли ми читаємо ці слова Ісуса Христа з Нагірної проповіді, яку він сказав, там мається на увазі, написано в оригіналі «не протився злому». Тобто це інструкція, як вести себе при нападі. Між іншим, сьогодні ця інструкція є в багатьох школах, у багатьох країнах світу. Ця інструкція показує, що треба найголовніше берегти своє життя. Тому це не є інструкція для воїнів, а інструкція при нападі. Ось про що говорить Біблія.
Армія – це, в принципі, поняття абсолютно біблійне. Це...
Армія – це поняття не біблійне, але Біблія підтверджує це поняття, що воно буде у таких структурах, як держава. І коли люди створюють державу, то держава мусить мати армію.
Армія має право нападати на інші держави чи лише захищатися?
По Біблії ні, тільки захищатися. Тому держава повинна захищати свої кордони. Це біблійний термін.
А якщо при цьому гинуть люди, як же заповідь «не вбий»?
Коли ми читаємо цю заповідь, я ще раз кажу, що поняття держави, поняття Біблії – це різні теми. Тому Біблія говорить, що у небі не буде армії, в Царстві Божому не буде армії. І тому давайте скажемо так, Бог віддав землю людям, і люди почали робити гріх, і в результаті появилось зло. І для того, щоб захищатися від зла, появилася армія. Тому це людське творіння армія, це не Бог створив армію. І Біблія не противорічить, якщо є держава, яку треба захищати від е, злого посягання.
Християнам, які мають свідомі переконання, віру в Бога, їм можна йти в армію? Біблія дозволяє їм е, йти в армію, чи вони не мають туди йти взагалі?
У нашій державі є свобода совісті, тобто людина може мати альтернативну службу або військову. Я, наприклад, був, служив в армії і служив в Чорноморському флоті. Тому я особисто вважаю, що служити потрібно. Ще раз повторяю, це моя особиста думка як громадянина, а не як єпіскопа. Що кожен чоловік непогано, коли він послужить в армії. І трошечки зрозуміє, що крім мами, крім юбки маминої, ще щось є. І треба нести відповідальність за себе, за свій народ і за свою країну.
Коли ми говоримо про День захисту вітчизни, то саме поняття захисника, воно достатньо широке. Захисники – це і воїни, захисники – це, напевно, і чоловіки в сім'ях, і батьки для дітей. От поняття захисту з біблійної точки зору, як би ви могли його описати?
Коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що захисник – це навіть одне з імен Бога. Тобто Бог являється нашим захисником. Це саме головне. І Він є джерело захисту. Тобто ми можемо мати захист від Нього. Навіть е, багато є місць у Біблії, які називають Бога щитом.
Тобто він є наш щит, він є наш захист. І тому кожен чоловік, бо написано чоловіку голова Бог, також повинен бути захисником, але не тільки від, е, скажімо, іноземних якихось втручань, а в сім'ї і так далі.
Я чув, що деякі люди, вони кажуть, от, можливо, неправильно розуміючи це поняття, підстав ліву щоку чи праву щоку, вони кажуть, так що це виходить, мою сім'ю будуть грабувати, там, на мою жінку нападати, я маю скласти руки, стояти дивитися, не приміняти силу. Чоловік має право захищати свою сім'ю, свою, свою дружину, своїх дітей при нападі, скажімо, чи при які, якихось, при війні тій самій.
Звичайно, звичайно. Разом з тим хочу ще раз нагадати, що це місце Слова Божого підстав праву, ліву щоку, не протився злому. Це інструкція при тому, коли на тебе нападають. Наприклад, якщо напали на тебе із е, автоматами А К сорок сім, так? А ти стоїш із, ну скажімо так, із віником. Ти стоїш з віником, і тобі кажуть, віддай гаманець твій, інакше ми тебе вб'ємо. То Біблія каже, краще віддати гаманець і залишитися живим, ніж з віником кинутися на автомат, відстояти свій гаманець, але вмерти. Ось про що говорить Біблія. Тому треба захищатися, але треба адекватно оцінювати, чи ти можеш захистити, чи краще все-таки зупинитися і захистити своє власне життя, інакше твої діти залишаться сиротами, віддати той гаманець, віддати там ще що-небудь. А, а, але, можливо, це мовчання і є самим кращим захистом.
А коли нападають на жінку, на дітей, ну, а це адекватно примінення сили?
Чоловік зобов'язаний захищати свою жінку, своїх дітей, свою країну, свою вулицю, свій дім, своє село, своє місто. Але ще раз повторюю, тільки в разі адекватності, в разі, якщо ті міри, які він буде проявляти, вони принесуть добро, а не принесуть зло.
Якщо ми говоримо про питання самозахисту, скажіть, будь ласка, це нормально, якщо людина носить при собі зброю в цілях самозахисту, пневматичну зброю, ну, будь-яку іншу, в принципі?
З точки зору Біблії це неправильно, тому що в Біблії написано, хто візьме меч, від меча і загине. Тому якщо ви носите зброю, то вам рано чи пізно захочеться нею скористатися. І тому вона спрацює рано чи пізно. Якщо у вас є зброя, ви вести себе будете зовсім по-іншому. Візьміть, давайте принципи в цивілізованих країнах. Там учать, якщо тобі наступили на ногу, то треба сказати «вибачте» тому, кому наступили. У нас дай здачі, тобто тобі наступили пальцями, а ти п'яткою відчави. До чого це приведе?
Я не знаю, чи ти знаєш, що Перша світова війна почалася з банального побутового конфлікту. Результат – двадцять мільйонів смертей. Вони цього коштують? Ні. Тому я вважаю, читаючи Біблію і Новому Заповіті, ми бачимо, що зброя, вона не відноситься до самозахисту, вона відноситься до захисту батьківщини на кордонах, а також до спеціальних підрозділів, це міліція чи поліція.
Однак сьогодні у суспільстві дуже популярною є, ну, через фільми, через бойовики різноманітні, для чоловіків нав'язується ідея, що справжній чоловік – це той, хто може відомстити, це той, хто може відновити справедливість, давайте скажемо так.
Перш за все, давайте, давайте подивимося на Бога. Якби Бог хотів нам відомстити за кожен наш гріх, що було б? Якби Бог мстив кожній людині за її гріх, я скажу вам, на землі не було б ні одної людини, всі загинули б. Тому сила Бога не в тому, що Він мстить, і Він може відімстити, в нього є можливості. Сила у Бога в тому, що Він, маючи на це право, маючи владу, маючи силу, маючи засоби, нас прощає. Ось в чому сила справжнього чоловіка. Навчитися прощати свою дружину, своїх дітей, навчитися прощати сусіда. Нам треба навчитися мирно жити з сусідами один з одним. Це супер-супер сила, супер честь, супер достоинство. Простити. Оце справжній захисник, який може, перш за все, простити, а потім захистити силою. Захист силою – це сама крайня міра.
Сьогодні багато людей потребують захисту. У багатьох людей серйозні проблеми, і вони думають, хто ж їх захистить? Держава захистить, захистять їх, можливо, якісь рідні, близькі. Багато людей, вони навіть не знають, на кого надіятися. На кого надіятися людям, які навіть сьогодні дивляться нас по телебаченню, і вони думають, ну, ви розказуєте, а хто мене захистить?
В Біблії написано «Моя надія на Бога». Кожна людина має право на захист у Господа. В Біблії написано, що Бог є захисник вдів, сиріт, всіх, хто до нього кличуть. Бог – захисник. Я знаю багато прикладів, як Бог захищає людей. І тому ми маємо право на цей захист. Не тільки моральний, духовний, фізичний захист. Тому кожна людина, кожен, хто при... визнав Бога своїм батьком, визнав своїм Господом, він автоматично отримує право на захист від Господа у будь-яких ситуаціях свого життя. Вітаючи всіх чоловіків, я хотів би звернутися до вас і сказати, щоб ми розуміли, що ми захисники не тільки батьківщини, не тільки свого міста, села. Ми повинні бути захисниками у своїх сім'ях. Ми повинні захищати своїх дружин, своїх сестер, своїх мам. Ми повинні захищати своїх дітей.
Від чого? Перш за все, захищати від зла, захищати від п'янства, захищати від беззаконня, захищати від наруги, захищати від всього нечистого. Чоловіки, Бог поставив нас, щоб ми захищали цю землю, перш за все, від диявола, від нечистоти, від гріха, від всього нечистого, від всього, що мішає нам нормально жити. В Біблії написано, всякій жінці голова, голова чоловік, а чоловіку голова Христос. І Бог поставив нас, щоб ми були захисниками на цій землі моральних, духовних, біблійних цінностей. І ми повинні показувати людям дорогу в небеса. Я хотів би зараз помолитися за тих, можливо, хто переживає якісь проблеми, можливо, хто переживає рани в своєму серці. Хай Бог благословить вас. Небесний Отець, я молюся за тих, хто потерпіли рани, наругу, можливо, над кимсь познущалися. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти ісцілив їх і благословив їх. Я молюсь також особливо за всіх чоловіків, щоб вони знали своє призначення на цій землі, щоб ми поставлені не тільки захищати державу чи захищати свою територію. Господь, дай нам захищати наші сім'ї, захищати наших братів, сестер від всякого зла, від всякого гріха. Дай нам бути носіями правди Твоєї, носіями Слова Твого, носіями божественних принципів Царства Божого. Дякую Тобі і благословляю во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте захисниками Божої правди, Божих принципів, Царства Божого. І пам'ятайте, наш Господь є захисник наш.
Наша телепередача підійшла до кінця. Телефонуйте нам на безкоштовну гарячу лінію, щоб задати свої запитання, на які потім ми дамо відповідь у наступних програмах «Час відповідей». Також ви можете залишити свої молитовні потреби, за які потім буде звершена молитва. І пам'ятайте, будь-який знак питання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. Нехай вам щастить!